ППК означає, що захисник згідно статті 45 там має певний перелік осіб, яких він здійснює захист. І цей статус людина має беззаперечне право отримати професійну правничу допомогу та правничої допомоги, тому що в інших випадках ми не зможемо виконувати постанови, які адресовані ще регіональним. В таких випадках потрібно звертатися до органів опіки і піклування, які також від імені дитини можуть прийняти рішення.
На такі повідомлення по факту домашнього насилля. Якщо при цьому є діти, чи вони чули, чи вони особисто бачили, здійснюються відповідні відмітки в ІПНП, що дитина була свідком, відповідно, вона є потерпіла учасником.
Поліцейськими складено 5756 протоколів за статтею 173 значком 2, з яких це 4866, тобто 84% це виключно факти домашнього насильства.
Проблема домашнього насильства взагалі в цілому вона завжди була актуальною, а зараз на стані війни, яка ще на даний час триває, вона стала ще більш актуальнішою. І я не буду зупинятися на статистичних даних, але якщо навіть в порівнянні з минулим роком, якщо у 2023 році було зареєстровано там 149 кримінальних проваджень такого напрямку, так, то ми вже станом на сьогодні, протягом січня 24-го, ми вже маємо 36 кримінальних таких проваджень зареєстровано. Це говорить про те, що тенденція йде до збільшення таких проваджень. Тому саме належне розслідування таких кримінальних проваджень спільно з як і слідчими, так і прокуратурою, і доведення їх до логічного завершення, тобто до вироку, має досить важливе значення.
У зв'язку з ратифікацією Стамбульської конвенції законодавець повносив відповідні зміни як і в Кримінальний процесуальний кодекс, так і в Кримінальний кодекс України. Доповнено частиною 2 статті 76 Кримінального кодексу України, доповнено 61 прим. 1 статтею так звані обмежувальні заходи, які застосовуються до кривдників. Тому на цих питаннях ми будемо детально зупинятися під час обговорення.
За минулий рік працівниками поліції в області складено близько 5 тисяч адміністративних протоколів за вчинення домашнього насильства відносно осіб. До нас надійшло більше 9 тисяч звернень громадян, і на сьогоднішній день перебуває близько 3 тисяч осіб на обліку. Сьогоднішній захід приурочений налагодженню взаємодії і покращенню результатів роботи, що дасть можливість потерпілим особам захистити свої права та інтереси і уникнути подальших тяжких наслідків. Цим заходом ми хочемо покращити як свої знання, так покращити співпрацю між як органами слідства, органами прокуратури, так і превентивними органами Національної поліції.